Всім привіт! Вітаю вас на новому тренуванні. Сьогодні ми будемо тренуватися е, саме зі стрічкою. Будемо працювати з руками, а другу частинку тренування ви отримаєте в телеграм-каналі. Після проведення ефіру зроблю сторіс. Хто захоче виконати ще вправи для спини, то переходьте потім за посиланням. Отож, ми починаємо з розминки. Резинку готуйте легку або середню. Найважчу брати не потрібно, тому що буде досить важко працювати. Ми починаємо з того, що ми сідаємо на наші п'яти і збираємо їх між собою. Можуть ніжки бути навпроти тазу, можуть бути ближче, як вам зручно. Збираємо обов'язково п'яти, вирівнюємось і витягуємось маківкою вгору, плечі опускаємо від вух. Угу. Об'єднуємо лопатки, вилаштували рівне положення. Пару циклів дихання. Налаштуйтесь на тренування, заспокойтесь. Зараз час тільки для вас. Угу. Відкриваємо ручки в сторони. Одне плече ми нахиляємо вперед і заводимо долонь. Інше навпаки відкриваємо. І почергово працюємо. Підключаємо грудний відділ. Намагаємось таз утримувати на одному місці. Дихайте, не затримуйте дихання. Пишіть, хто зараз тренується, як ваш настрій. Ну, звичайно, якщо ви зараз тренуєтесь, то ви не можете написати, <laughs> напишете вже після тренування. Буду чекати ваші повідомлення. Хто просто дивиться, теж маякуйте. Угу. Супер. Заводимо руки назад за спину та об'єднуємо долоньки між собою. Голова, якщо вона відведена вперед, штовхаємо її, навіть якщо з'явиться два підборіддя, нічого страшного. Виштовхнули, не закидаємо назад, вирівняли. І тепер ми працюємо ліктями, відкриваємо і відштовхуємось долоні. Долоні тримаємо між собою, розслабили руки, завели. Поперек тримаємо на місці. Працюємо плечима. Можна вище підняти долоньки. Гарно розігріваються кисті зараз. Можливо, хтось вже на продовженому рівні може відірвати е, самі долоньки від тулуба і відштовхуватись вже в повітрі. Спробуйте, протестуйте себе. Є. Струсили ручки.
Угу. І починаємо з першої вправи. Так як у нас зараз з вами цикли коротких тренувань, не будемо довго розминатися, почнемо одразу з вправ. Піджимаємо лікті до тулуба, об'єднуємо і тримаємо їх біля нього. Одна ручка в нас іде вниз на стегно, інша піднімається вгору. І ми тягнемо її до плеча, ось таким чином. Змінили. Спробуйте спочатку протестити, так пару разів зробити, щоб зафіксувати, як працюють руки. Готові? Увага! На двадцять. Кожен раз рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Супер. Розімняли м'язи. Спочатку трицепс і біцепс. Розімняли ручки позаду, попереду. Одну, іншу. Угу, вже активувались руки, працюють. Є. І друга вправа. Беремо резинку, туди заводимо кисті. Піднімаємо руки таким чином, щоб лікоть, долонька були навпроти плеча і руки так кругом. Угу. Виштовхнули також голову, так забрали її назад. Є і така пружина, і руки в нас, тобто лікті не опускаються вниз. Ми їх залишаємо і підтримуємо. Ось така пружина. Приготувалися на тридцять рахунків. Почали. Ще, ще, ще. Ще десять. І відпочинок. Є на відпочинку струсили. Угу. Спробуйте відчути, що ще працювало. Я відчуваю і спину, і грудні м'язи. Ну і, звичайно, руки також дуже гарно активувались. Невеличкий відпочинок, і ми готуємось повторювати нашу першу вправу, яку ми виконували.
Можна, звичайно, пару ковточків водички зробити. Угу. Приготувалися. Почали. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Є. І тепер ви вже знаєте наступну вправу, тому вам можна скоротити відпочинок. Вилаштували руки. Увага! Почали. Ще половинка. Тримаємо, піднімаємо лікті вище. Ще трошки. Три, два, один. Відпочинок. Ух! Ух! Можна почати з плечей і вниз до ліктя. Гарно розминаємо плече. Угу. І біцепс, і трицепс, і плече охоплюємо. Гарно порозминали. Ще невеличка така струска. І готуємо килимочок або місце вільне, щоб вам було зручно виконати наступну вправу. А, так, є наступна вправа. Ми ставимо руки під наші плечі і так долоньки, типу, одна до одної нахиляються. Можуть бути рівними, але пальці відкриті. Ми піднімаємо коліна вгору, вони знаходяться в початковому положенні над тазом. І ми будемо виходити в планку і повертатися назад. Увага! На п'ять. п'ять, чотири, три, два, один. Зараз, якщо ви виконували так, як я, наприклад, починала з правої руки і йшла правою назад. Наприклад, у вас теж була права або ліва, то наступний підхід ми вибираємо протилежну руку, тобто будемо крокувати лівою вперед і лівою назад. Якщо чередували, то почніть просто з іншої руки, щоб закінчити також на іншу. Увага! п'ять. Приготувалися. Один, Два. Три. Чотири. П'ять. Ух! Супер. Тут можна додати, звичайно, ще, коли ви ходите в планку, віджимання, якщо у вас рівень продовжений. Якщо початковий, то, звичайно, цього буде вдосталь, і ви досить добре відчуєте руки. У нас ще два підходи. Увага! Початкове положення. Почали. Один. Тримаємо коліно на весу. Два. Три. Чотири. П'ять. Є відпочинок. Можна попрацювати з кистями. Ставимо їх на підлогу. Угу. Є, поставили рівно і перевели вагу тіла. Угу. Невеличкі оберти. Готуємося. Увага! Один, два, три, чотири, п'ять. Ух! Супер! І тепер, поки у вас відпочинок, ви можете зробити пару ковточків води. Зараз розберемо наступну вправу. Вона теж буде мати два, два варіанти, для того, щоб кожна обрала для себе підходяще. Ми ставимо руки так, щоб наші пальчики дивилися на стопи, піднімаємо таз вгору і вирівнюємо ось таке рівне положення. Не перезгинайте поперек так, щоб він був в такому рівному положенні. Після того ми заводимо перший рівень, тобто таз біля наших долоняк, і більш продовжений рівень, коли ми таз заводимо за долоні. Вирівнялись, постояли і завели таз назад. Увага! Готуємось на десять. Вверх. Один. Два. Плавно працюємо. Три. Чотири. П'ять.
Шість. Сім. Вісім, ще два. Останній. Угу. І опускаємось. Фух, руки гарно відчутно. Відпочиваємо трохи довше. Вони так наче трохи аж оніміли. Вправи для спини в другій частині тренування нам знадобиться також резинка того рівня, з як-, з які, з якою ви зараз працювали. Тому після завершення ефіру запрошую вас на тренування для спини продовжити. Ну, звичайно, кому цього буде вдосталь, окей, можна буде, наприклад, завтра виконати або з понеділка. Увага! Другий підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще три. Тримаємось. Два. Один. Ух. Добре. Сідаємо на сіднички. Беремо ручку навскоси, зачепили за стопу, витягнулись і відштовхнули грудну клітину. Рука йде по діагоналі вгору. Витягуємося пальчиками. Угу. Змінили. Угу. Ще по одному разу. Можна руку навіть завести трохи далі назад. Змінили.
Угу. І остання вправа. Ми знову сідаємо на коліна, збираємо п'яти і спробуємо завести руку за голову, за спину, виздовжити. Не торкатися ні спини, ні голови. Знову виздовжили. Угу. Працюємо з плечовими суглобами. Розкривайте грудний відділ та контролюйте поперек через м'язи пресу. Угу. Розслабили руки. Чудово. Виявляється, можна приділити собі досить небагато часу і відчути гарно м'язи. Дякую, хто тренувався зараз і хто буде тренуватися в записі. Розкажіть про ваші почуття, що відчуваєте. Хто зараз тренувався. Угу. Люди заходять, людей день народження, вони заходять на тренування. Клас. Та... Добре, в записі залишаю тренування, щоб ви могли його повторити. Бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі!